Допомога Україні триває. 12 січня Міністерство Великої Британії оприлюднило наймасштабніший пакет допомоги за весь час. Понад 3,2 мільярда доларів виділено на купівлю нового озброєння. У рамках цього пакета Україна отримає ракети дальнього радіусу дії, засоби ППО та артилерійські снаряди, а також близько 200 мільйонів доларів буде виділено на виробництво безпілотників. Це звучить неймовірно чудово, однак чи вистачить цього, щоб дійсно допомогти Україні? Та й загалом, як змінився хід війни після того, як українські військові отримали допомогу від союзних країн? Щоб оцінити всю користь зарубіжної техніки, досить поглянути на те, як легкий американський Бредлі знищує російські танки Т-90. Дивно, але ніхто не вірив у силу цього малюка, а він виявився справжнім руйнівником. Бредлі – одна з найвідоміших і найпопулярніших БМП у світі, і ця слава обґрунтована крутими здібностями, просунутими технологіями і легкістю в обігу. Ми бачимо розвиток транспортних засобів, які можуть захищати піхоту під бронею разом із танками під час просування в глибокий тил противника.
We see the development of vehicles that can keep infantry under armor and up with those tanks as they go deep into the enemy rear.
Бредлі є потужною бойовою машиною, призначеною для підтримки піхоти та боротьби з броньованими цілями. Вона оснащена 25-міліметровою автоматичною гарматою для знищення легко броньованих цілей, а також кулеметами на 600 пострілів кожен. Але найцінніше, що є на борту, протитанкові керовані ракети «Джавелін», про які ми ще поговоримо. Але знаєте, Бредлі не набула б такої популярності, якби на цьому її фішки закінчилися. Основний козир Бредлі в тому, що вона набагато швидша за танки, розганяється до 80 км на годину і при цьому залишається дуже маневреною.
Going to the full track gave them a much better off-road capability than the half-track design did.
Перехід на головну гусеницю дав нам набагато кращу прохідність на бездоріжжі, ніж напівгусенична конструкція. При заїзді на повній швидкості Бредлі знадобиться лише 1,5 години, щоб проїхати 100 кілометрів, а важкому танку на кшталт російського Т-90 потрібно більше 2 годин. Саме такі машини потрібні зараз Україні. Вони набагато зручніші за танки, швидше пересуваються між бойовими точками і набагато простіші в ремонті. Навіть з економічного боку бойові машини піхоти набагато вигідніші. Наприклад, Бредлі коштує 3 мільйони доларів за одиницю, а той самий танк «Абрамс» обійдеться в 6 мільйонів у найбазовішій комплектації. А якщо ви все ще сумніваєтеся в потужності цього малюка, тоді просто погляньте на те, як Бредлі знищує найкращий танк противника Т-90 «Прорив».
Українські бійці навіть жартують, що ворожу техніку краще назвати «провал». За словами військових, завдяки вмілій роботі екіпажу і скорострільності БМП їм вдалося вивести з ладу систему російського танка, у якого почала безупинно крутитися вежа, після чого його остаточно знищили за допомогою дрона. Який саме дрон закінчив цю справу, поки що не зрозуміло, але можна припустити лише два варіанти – хвалений Байрактар або мініатюрний Switchblade. У чому ж їхня справжня цінність? Switchblade – це один із найкращих і найтехнологічніших представників класу баражувальних боєприпасів. Мета його створення – забезпечити щільну повітряну підтримку бомбами і при цьому вберегтися від непотрібних витрат на використання більших дронів. Але ж і справді, десяток подібних припасів може замінити собою цілий бомбардувальник, до того ж їх складніше помітити через відносно малий розмір, а відповідно значно більше зусиль знадобиться, щоб їх збити. Тип конфлікту, в якому вони беруть участь сьогодні, дійсно є майже ідеальним для можливостей застосування Switchblade. Switchblade може летіти на висоті 4,5 тисячі метрів зі швидкістю 160 км на годину, а максимальна дистанція польоту досягає 10 км. У його головній частині міститься невеликий, але доволі потужний заряд, якого вистачить, щоб зруйнувати техніку противника або зупинити просування живої сили. Дрон дуже простий у використанні, а для його запуску достатньо лише однієї людини з переносною платформою для запуску. Це справді чудова комбінація артилерії та безпілотника, яка має можливості і того, і іншого. Подібні баражувальні боєприпаси мають, мабуть, єдиний мінус – вони одноразові, але не менш ефективні. Проте Україна володіє і більшими дронами на кшталт ТБ-2 «Байрактар». Це вже повноцінний безпілотний літак, здатний злітати вдвічі вище Свічблейда, а саме на висоту 8200 метрів і долати 150 кілометрів зі швидкістю 230 кілометрів на годину. Під його крилом знаходяться 4 точки підвіски. Їх можна використовувати для розміщення різних видів зброї. Наприклад, roketsan MAM-L, що представляє собою кориговану плануючу бомбу вагою 20 кілограмів. Удар такого снаряда цілком може зірвати дах ворожому Т-90, але набагато більшої шкоди завдасть керована протитанкова ракета «umtas». Дальність її польоту 8 кілометрів, вага майже 40 кілограм, а силу вибуху важко порахувати. Секретна функція Байрактара, про яку мало хто говорить, його дуже складно помітити. Крім того, що він літає на великій висоті, так ще й розробники постаралися, встановивши йому практично безшумні двигуни.
Він дуже, дуже тихий, це найкраще, що в ньому є. Та й у виробництві такі безпілотники теж доволі вигідні. Вони дешевші за винищувачі, а користі часом приносять навіть більше. А знаєте, є засіб, який справляється з технікою ворога ще швидше, і деякі експерти навіть називають його найкращою зброєю проти танків. Ми вважаємо важливим нагадати вам про силу Джавеліна. Гадаю, ви вже чули про цю зброю, але якщо ні, це 15-кілограмовий розумний снаряд, який використовують у всьому світі. На відміну від свого побратима Стінгера, Джавелін отримав безліч свіжих технологій. Ця ракета працює за принципом «вистрілив забув». Все, що потрібно зробити оператору, це натиснути кнопку запуску. Далі Джавелін сам визначить свою ціль, злетить на висоту 300 метрів і накриє зверху. Для техніки це майже завжди руйнівне попадання, адже саме зверху броня зазвичай найтонша. Можна сказати, що наразі це найкращий ракетний комплекс із доступних. Але з чим же пов'язана така висока оцінка? По-перше, Джавелін дуже легкий. Маса комплекту, що включає в себе ракету, трубу і командно-пусковий пристрій, важить трохи більше 22 кілограмів. По-друге, стрільбу може вести одна людина, хоча стандартний розрахунок – це два бійці. Ну і по-третє, головці самонаведення не страшні дим, туман і навіть засоби радіоелектронної боротьби. Вона веде ракету за тепловим випромінюванням цілі і завжди потрапляє куди потрібно. Зброю, передану в Україну союзниками, складно переоцінити, однак насправді війну можна було б давно закінчити, якби союзники таки зважилися виділити хоча б парочку хвалених лазерних систем або стелс-бомбардувальників на кшталт b-21. Це безсумнівно найкращий літак сучасності. Його силу навіть важко описати. Самі подумайте, як противнику боротися з тим, що неможливо помітити. Річ у тім, що b-21 є одночасно гіперзвуковим і невидимим літаком. Його швидкість сягає неймовірних 3000 км на годину, що вже робить його непереможним для вбивства, бо 90% ворожої ППО не можуть атакувати такі швидкі цілі. Один тільки панцир може стати проблемою, але ось у чому біда. b-21 буквально невидимий для техніки. Він використовує комплексну стелс-систему, що включає в себе відбивне покриття і систему радарних перешкод. Панцир використовує ракети, які наводяться за сигналом радара. Ось тільки навести їх просто не вийде. Форма b-21 в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть засікти літак.
Додамо ще й те, що b-21 літає на висоті понад 22 тисячі метрів, а також має на озброєнні протирадарні ракети «Харм». Вони знищать будь-який радарний комплекс, після чого райдер проведе масований обстріл касетними боєприпасами. До речі, говорячи про лазерну зброю, її теж встановили на бомбардувальник, і тепер кожен снаряд супротивника моментально знищується лазерним променем, розігрітим до 1000 градусів Цельсія. Чи це не справжнє диво? Якби хоча б один такий літак був у руках української армії, війна була б закінчена за лічені хвилини. У нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і вражати літаючі цілі. Але навіть без цього українська армія оснащена всім необхідним для успішної оборони своєї території. На озброєнні перебувають як сильні літальні засоби, так і потужна наземна техніка, а головне – люди, які з усією сміливістю та відвагою готові йти до кінця, щоб захистити свої сім'ї та відстояти свою землю. На цьому відео підійшло до кінця. Ми будемо дуже вдячні за ваш лайк і підтримку в коментарях. Так само пишіть, на яку ще тему ви хочете побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.